Обі команди виступають Scout Gaming Group та Leobit. Удар зараз чи буде? Є забитий м'яч. 1-0. Відзначається голом Leobit. Хороша передача. Від кого передача?
Take me home, back to yesterday with you. I wanna stay. Take me home, back to yesterday.
Удар по воротах. Все будемо так говорити раунд. Перший раунд було підсумовано такими результатами. У ролі гравця, так, ну це взагалі щось із чимось. Танський керує всією грою команди Leobit. Досвідчений Танський, так, можливо, десь вже на професійному рівні йому важко буде діяти. А зараз пропускає його команда. Відзначається голом Станіслав Курах.
Take me home, back to yesterday with you. I wanna stay.
Такий от ліричний відступ. Дякуємо пану Олександру Ярославовичу за те, що постійно. Гайдар, Гайдар, Гайдар проходить суперників. Молодчий. Литвин, Литвин, Литвин. Як же класно проходить суперник. Сянович. Удар по воротах від Гайдар. Ефектно намагався зіграти, не вдалося. Якимів. Якимів! Хороший. Закидання, яке хороше на Литвина. Але відбивається. Leobit. Передача на Олексія. Олексів є, нема. Ігор Кравець. 13-й номер Андрій Кузьмін, номер 12 Олег Якимів. Момент який забиває! Відзначається голом у цій ситуації. Склад Leobit, салатова форма і така комплектація. Зараз забиває Віталій Танський. Ну він немов насіння лузає ось такі от епізоди. Такий от результат нічийний. Так, Leobit хоче перемагати сьогодні суперника. Момент! Забиває! Забиває Василь Ткач. Робить рахунок.
Сьогодні поки що Leobit перемагає суперника вже у другому етапі змагань. Айдар. Танський. Удар по воротах. Ткач. Ткач на дальню стійку, як же класно проходить ця передача і важко забиває. Манера гри, ось такий формат, точніше, гри. Кожен день. Передача і зараз! Що, м'яч залітає все-таки до сітки воріт. Ну, цікавий такий от розіграш. Передача на Івашка проходить цей пас, Івашко, боротьба триває, подивіться яка. Удар від Мусяно. Кузьмін. Кузьмін. Удар зараз від Кузьміна небезпечний. Банах. Івашко. Удар і зараз що Олексів? Кімів. Кімів. Мусинович забиває. Від за ці матчі і до нових зустрічей на IT Лізі Львова.